Такого ви ще ніде не бачили. CorsoBoxster. Подивіться, яка сідушка. Скільки вільного місця. Зеркала. Обтікаємость самої пластмаси. Ви собі сіли, місця абсолютно для ніг багато, достатньо. Сіли, сідушечка від'їжджає назад, робиться двохмісний. Також можна посадити дитинку, собі спокійно їдете. 800 Вт мотор, 72 вольта, 20 ампер годин акумулятор. Спереді та ззаді у вас спереді кошовочка, ззаді багажник закривається під ключ. Тормоза задні, передні та ножний тормоз. Спереді дискові, ззаді барабанний тормоз. Повороти ліво-право, три швидкості вперед, максимальна швидкість 50 км. Проїжджає на одному заряді акумулятора до 50 км. Якщо вас цікавлять гарні, сучасні, потужні трицикли, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.